Radio UA Chicago.
Зараз з нами Оксана Давида, українська діаспорянка у Сполучених Штатах Америки, громадська діячка з Орегону. Пані Оксано, доброго дня вам.
Вітаю вас, Ігор.
Ви написали великий пост про посла України у Сполучених Штатах Америки Оксану Маркарову у себе на Фейсбук-сторінці. Неодноразово в нас, в принципі, в ефірах ви говорили, що вона є персона нон-грата. В мене виникло таке цікаве питання. Я думаю, що воно виникло не тільки у мене, але й у багатьох наших радіослухачів. Якщо ви говорите, що вона є персоною нон-грата, то як вона опинилася на інавгурації президента Трампа? Невже ж персона нон-грата вона все-таки не є оголошена?
Я маю на увазі <clears throat> персона нон грата, ну, скажімо так, теоретично, тому що не дуже часто трапляються такі випадки, що спікер, в даному випадку Майкл Джонсон, оголосив її особою, яка брала участь у агітації, скажімо так, з участю президента Зеленського проти їхніх опонентів, тобто на стороні Демократичної партії. І це послужило основою для того, що Джонсон написав офіційного листа, ми його не раз друкували, вказували, публікували, що він, ну так, знаєте, наполягає, пропонує, але він просто пояснює, прошу?
Рекомендує, можливо. Можливо, рекомендує.
Ну, рекомендує, але, ну, ви розумієте, такі рекомендації – це дипломатична мова, таке робиться дуже-дуже рідко. Це має бути дійсно щось особливе, суперособливе, щоб ну, зробити базу для такого листа. І фактично дипломатичною мовою ми навіть тут мали розмови з юристами, що це означає. Нам просто пояснили, що це означає, будь ласка, заберіть її, тому що вона є для нас не... Вона не є на стороні Америки, вона не є навіть на стороні України, якщо згадати її діяльність антилендлізівську і ще багато якої іншої діяльності, особливо зустріч з ЛГБТ, ті всі забави, ну тобто там цілий клубок. І особливо, особливо, вважаючи на те, що вона єдиний посол ну, в Америці, від якихось інших країн, яка в час свого офіційного відрядження, будучи громадянкою України, ми так сподіваємося, вона тут разом зі своєю сім'єю відкрила мережу ресторанів. І це абсолютно неприпустимо для діяльності посла. І це сталося в час війни. І це сталося тоді, коли, власне, от її ресторан, він робить кетеринг, обслуговує всі ті українські делегації, тобто це дуже негарно виглядає. Ну, але це можна вже опустити, але
Пані Оксано, скажіть, чи в тих ресторанах подають борщ?
Там подають борщ, там подають вареники дуже дорогі, і там найцікавіше, це смішно, якби це не було так страшно. В цих ресторанах подаються знаменита Chicken Київ, котлета по-київськи, і в ній стирчить малесенький прапорець України, ну такий декор, який потім з брудними обідками, напевно, викидається в сміття. Ви розумієте, як це виглядає, ми це також не раз публікували. Тобто дали зрозуміти, що ця персона не має права фактично представляти інтереси України. І після цього найлегшим способом показати свою, ну, не то що лояльність, а просто це вже якийсь дипломатичний етикет, її треба було просто відкликати. Ні, це не стається вже фактично протягом півроку. І зараз особливо, ви запиталися, як вона опинилася на інаугурації, ну, посольство офіційно має запрошення, напевно, тобто це є такий етикет, який не може навіть порушити такі непорозуміння. Тим паче вона опинилася якимось чином в овальному кабінеті. Також її, напевно, офіційно не могли туди не впустити. Але ви розумієте, бачити там її Єрмака, який абсолютно активно робив свою діяльність проти Трампа і конгресмена навіть Вікторії Спарц в Україні, це було просто ще один нібито такий віртуальний ляпас Трамповій адміністрації, що ось ми такі гонорові, ось ми такі мачо, ось ми так можемо. Можна такі речі робити, але що вона дасть для України? Тільки мінус.
Пані Оксано, ну, бачите, ви згадали про прапорець, а я згадаю про вислів одного з дисидентів львівських, який сказав, я це особисто чув, коли він побачив на підлозі, на бордюрі, на асфальті, на львівській бруківці, скажімо інакше, монетку, яка, це був дріб'язок, і він її припідняв. І йому запитали в нього його оточуючі, чому він це зробив, бо тому що, ну що ж, там 5 копійок чи там 10 копійок лежало на асфальті. А він сказав, що ні, тут тризуб. І за цей тризуб вмерло багато людей, і по ньому не будуть ніхто топтатися, не буде ніхто топтатися.
Так. Так, це, до речі, дуже, дуже мудро, дуже гарно, дуже якось так.
Давайте підводимо підсумок відносно Оксани Маркарової, посла України у Сполучених Штатах. То, що ви завжди говорите про персону нон грата, тобто це така на слуху персона нон грата, по суті, ну не в такому юридичному плані.
Так, ну це персона нон грата теоретично, але ви розумієте, що в дипломатії є своя мова жестів, мова символів, мова слів. Ну, як ще можна зрозуміти таке прохання чи пропозицію, чи, ну, фактично це було наполягання, тому що можна усно зробити, знаєте, попередження, але коли це друкується офіційний такий папір, і він доноситься до відома Конгресу і, скажімо так, народу України, ну то чому його не бачить президент України? Тим паче, що зараз, розумієте, зараз кожний крок на, як би це не звучало дивно, на зближення, на якесь примирення, на ліквідацію тих поганих, неприємних нюансів, які залишилися після тої позаминулої п'ятниці зустрічі в Овальному кабінеті, треба використовувати всі найлегші способи, щоб це ліквідувати. Ми з вами вже мали розмову, хто винен, що сталося. Результат є мінус для України. І для такої зустрічі, ну, скажімо, століття можна і назвати, яка провалилася, треба зараз бігом шукати методів, щоб це якось ліквідувати. І найкращий спосіб, власне, найлегший, знаєте, це показати, як кажуть, почин, показати, що так, ми прислухаємося, ми будемо робити все, щоб співпраця між нашими країнами якимось чином налагодилася. І найлегше було б виконати, власне, назвемо це проханням Джонсона, який фактично виразив думки уряду Америки в той момент. І цього не робиться. Це просто, ну, я вже не буду говорити про ті решту речей, про форму одягу, про форму спілкування, про цей рояль, який я вам забула минулого разу сказати. Це був ще один ляпас в обличчя Трампа, тому що це виставили буквально в ті хвилини, коли Зеленський був вже там чи під'їжджав. Тобто ці речі, вони так, знаєте, дуже гарно сприймаються на фейсбуках, так само, як оті ще зроблені малюночки, чи як назвати, шаржі, що Трамп – це є агент КГБ Краснов. Ви знаєте, це так смішно дивитися. Це є хвилі на Фейсбуці, вони нічого не дають, можливо, якусь моральну сатисфакцію вони дають тим людям, які цю ж КГБійську дурню виставляють, з тими роялями і з тими от манерами, кого ми пускаємо, кого ми не пускаємо від посольства, а в результаті це дає тільки мінус для України. Як не крути, як ми не тупали би ми ногами, як би ми тут не злостилися, включаючи нас, американських українців тут. Ми розуміємо, що проблем є багато, але Трампа і його адміністрацію ми ще будемо мати 4 роки. І Україна в особі, звичайно, керівників мала би зробити все для того, щоб цього розлюченого звіра, оцей айсберг, який пробив оцей Титанік, щоб в нього ще там не кидати камінням, а обійти, а обіграти, а залатати ті пробоїни. А наразі робиться протилежне. І от такий, ви знаєте, дипломатія взагалі в Україні, ну це я не відкрию Америки, вона є дуже, її фактично немає. Тому що коли є отака персона нон-грата, ми такі <laughs> називаємо Маркарова, коли є такий міністр закордонних справ, що Його треба вчити англійської, і він веде себе так, ніби він якийсь старий партработник з совєтських часів. Це є просто нонсенс. І зараз, ви кажете про послицю, про посла, а хто зараз представляє інтереси України? От буквально от ми чекаємо, що там буде на тій знаменитій зустрічі в Ріяді. Хто? Той же Єрмак, який абсолютно не має права це робити. Чи народ України дав йому якісь повноваження? Я думаю, що ні, але він це робить. І народ мовчить, народ постить малюночки з Трампом, КГБістом. Ну, напевно, їм так легше, але це неправильний підхід.
У мене вдома стоїть фортепіано чорне, і на ньому написано слово «Україна».
Україна.
Так, звичайно.
Так, і в мене таке було.
Пані Оксано, давайте перейдемо до наступної теми. Давайте пройдемося по... Ви активна жінка, яка в соцмережах постить те, що думаєте, мабуть, і хочете проявити якусь певну свою активність і почути оцей зворотній відгук, фідбек, якби я б сказав, але я скажу зворотній відгук.
Так.
Пані Оксано, от я частково зацитую те, що ви написали. Знову потрібна порада, чи радше методичка. Мені прислали це відео друзі-американці, котрі знають особисто, які в перші дні Великої війни просили дати їм, знаю особисто, перепрошую, дати їм посилання на перевірені фундації для переказу грошей в Україну. Сьогодні хотіли переконатись, чи це теж Україна, і запитати одне, як? Така радість, такі емоції, така забава, такі танці. Ну, ви це сказали на відео концерту Степана Гіги. І ви бачили те, що відбувається в Україні. І чомусь ваша думка була якась така, не знаю, ну, ми просто розуміємо про те, що в нас війна, і ваша така була логіка, що у війну не можна організовувати щось подібне. Так, на вашу думку, чи в воюючій країні, до речі, де не оголошений стан війни, можна проводити концерти, театральні вистави, виставки?
Ви знаєте, є різниця між театральною виставою, між оперою, між класичною музикою і, напевно, між тим, що мені прислали. Я включила це на... Це дійсно жінка, яку я знаю, сім'я, яка з нами спілкувалася з початку війни. І вона каже: Оксана, чи це не фейк? Бо мені постійно присилають такі речі, чи це Україна, чи це не фейк, ще з початку війни там було маса різних російських фейків. І я включила це відео на 2 секунди, я не знаю, можливо, це моя реакція, я тому написала. Я не говорю, що я маю право так аналізувати, я просто прошу людей допомогти мені це пояснити американцям, тому що я прочитала кілька десятків коментів на англійській мові, тобто це пишуть американці, чомусь вони шоковані, їм дуже важко пояснити, що це психологічна розрядка, що це нормально, що це окей. Розумієте, там величезний зал, я не знаю того співака, можливо, він є, ну...
Степана Гігу не знають?
Ні, уявіть собі, що не знаю. Ну, чула ім'я, але я не слухала його там пісень. І я просто побачила оцю величезну залу, там то супер світло, супер звук, тобто весь там народ, ну, в такому фактично екстазі. І мене це якось різануло, ну я розумію, я маю право на свою думку, я тому написала, з відстані все виглядає по-іншому. І, можливо, я така, я не можу сміху слухати вже третій рік. От я така, я не розумію, чому, але на мене це так діє. А я запиталася просто поради, тому що треба щось на якось мені відповісти цій знайомій. І мені люди почали давати поради, і що це нормально. Одні обурливі, що ні, це дійсно варіація. Другі, що це нормально, що це піднімає душу. Там є багато тільки дівчат. Я кажу, ну чекайте, там є повно молодих чоловіків в тій залі. Тобто мене різанув цей загальний фон. І я попросила, кажу, шановні, я вам дуже дякую, я сприймаю обидві думки, хто зі мною не згодний, я з кимось не згодна, але я це робила не для себе. Будь ласка, підіть от під то відео, там було в двох варіантах, Facebook, Instagram, і напишіть свої коменти. Можливо, від вас це буде звучати по-іншому, тому що як я почну пояснювати звідси з Америки, вони скажуть, о, ти там просто нічого не розумієш. А коли вони почують думку українців, хай буде думка, і що хтось це засуджує, ну, родина, в якій хтось загинув, чи кілька людей загинули, я думаю, що вони будуть це сприймати на ура. А є люди, які рахують, що це психологічна розгрузка, нормально, це цілком нормально, але, будь ласка, підіть і поясніть свої думки українською, англійською, там вам перекладе, щоб люди з Америки зрозуміли, що є різні варіанти от погляду на таку ситуацію. Тобто мета моя була не засудити, просто я дійсно просила так само, як я просила перед тим, будь ласка, покажіть мені, що казати, тому що це вже є масові буквально тут дописи з фрагментами ТЦК, отого всього людоловства на вулицях, також мені присилають, чи це правда. А я дивлюся, це мій Львів. Кажу, так, це правда, але я це мушу пояснити. І так само я попросила друзів з України, допоможіть мені, будь ласка, правильно сформулювати, тому що я почну казати, що це неподобство, так не має бути, мені, ну, я не хочу так підігрівати оцей настрій, тому що і так на Україну тут вже багато лиють. Для американців чомусь це є неприпустимо, мені кажуть, це Північна Корея. І якщо я буду казати, що це нормально, це у нас такий спосіб мобілізації, ну, мені просто рука не підніметься так написати. Тому я шукаю зв'язку з глядачами, з читачами. Будь ласка, підкажіть мені, як реагувати. Я постійно зараз лавірую, я не хочу, як то кажуть, гнати негативу про Україну, і я не хочу підфарбовувати те, що має бути чітко чорно-білим. І тобто я просто раджуся, і я дуже рада, коли мені люди допомагають, і я кажу, дайте мені методичку, як правильно дипломатично відповісти на такі от речі. Це
Пані Оксано, насправді дуже важко зрозуміти психологічний стан українців. Це буде, напевне, якоюсь темою дослідження наступних наших поколінь, психологів. Можливо, це буде якісь певні дисертації написані і тому подібне. Але не можна закрити людину і її нагнітати постійно, що все дуже-дуже сильно погано. Від того вона не буде працювати як мінімум, не буде приносити кошти в держбюджет, не буде допомагати військовим. І ну, тут дуже так треба глибоко зрозуміти, що подібні заходи, так, звичайно, що в подібних заходах, звичайно, що є така складова, що волонтерська складова. Багато артистів, вони в той момент працюють буквально безкоштовно, можливо, ну, там якісь певні витрати є, звичайно, на оренду приміщення там і все в тому роді. Але вони допомагають Збройним силам України так, як, звичайно, якщо би кожен з людей скинувся ціною того квитка, то це би було значно більше, це би було на 80% більше. Але якось так. Але ви говорите, що ви бачите там багато мужчин. В іншому випадку я скажу, що багато військових приходять якраз трошки відпочити від от того тягаря, і вони йдуть на подібні заходи. Для них є спеціальні там пільгові моменти. Вони навіть безкоштовно йдуть в театри. Це я впевнений, що так, я знаю те.
Ігор, я розумію, ви мені цього не повинні пояснювати.
І
Я просто, от навіть ваш от коментар, будь ласка, також підіть і напишіть під тим відео для американців, тому що їм потрібна думка людей з України.
Скажімо інше, американці, українська діаспора також організовує подібні заходи в Штатах для збору.
Я абсолютно, так, не заперечую цього, я розумію. Так, але в Штатах на нашій тут землі нема війни. І за 100 кілометрів чи за 10 кілометрів не від тої великої дискотеки, де просто в конвульсіях б'ється ота молодь, ну, можливо, я це неправильно бачу, там тут трошки інакша ситуація. І відносно, якщо ви вже так перекинули на акції тут, ви знаєте, так, дуже багато є зараз акцій. І прапори там якісь на пів кілометра шиють українські. Я не знаю, чи це так дуже також цікаво для тих, можливо, за ціну того прапора можна було просто взяти і купити один дрон, послати на Україну. І тут чомусь протестують люди, і я це маю особисті контакти, яким заплатили $50, щоб ти прийшов на оцей мітинг так званої підтримки Зеленського і проти Трампа. Тобто дуже, дуже багато є різних ситуацій, і не все так, як кажуть, однозначно. Але от за вашу думку я дуже дякую, я просто навіть через вас, будь ласка, не бійтеся коментувати, не бійтеся давати свою думку з України. Можливо, через це американці будуть краще розуміти всю ситуацію з війною, тому що моя думка не така цінна, як думка людей, які, власне, є там.
Я думаю, що це можна якось трошки лайтовіше, легше. Добре, я буду українізований, не буду вживати американізовані слова і пояснити.
Про музику так, от про ТЦК, ви знаєте, я досі не маю відповіді, як це пояснити. От такі реалії життя, на жаль, на жаль.
Але повернуся до, як можна простіше пояснити ситуацію психологічно. Вся країна, не вся країна мається на увазі, вся земля була під впливом COVID-19, коли були замкнені люди по будинках і сиділи, і переживали також. То згадайте реакцію суспільства. В Італії, до прикладу, люди, сусіди брали, виносили якісь свої музичні інструменти на балкончики, і вони один другому пробували продемонструвати свої музичні здібності і якось себе тішили тим самим.
Так.
В Україні були...
Але це трошки інше. Війна – це трошечки все-таки інше. Ви знаєте, я розумію цю ситуацію.
Тому що я говорю, що я дуже легенько попробую пояснити.
Я не раз, я перепрошую, я не раз говорила, що, напевно, професія психолога, частково психіатра і психолога, клінічного психолога буде найпопулярнішою в Україні. Я скажу вам, в мене колись була ситуація, пізно вночі до мене подзвонила людина, психолог, дипломований капелан, жінка, яка працює в ЗСУ, їй просто хотілося викричитися, виплакатися. Ми разом плакали. Вона професійний психолог, і я з нею разом плакала через океан, тому що людину треба було вислухати. Була 4:00 ранку в неї, і в неї там була просто ситуація трагічна серед її підопічних, і вона просто хотіла В той час я була для неї психологом. Я це все прекрасно розумію. І я абсолютно не збираюся судити різні реакції людей. Через це я дистанціююся і я прошу допомоги пояснити американцям. Це дуже важливо, тому що зараз, ви знаєте, що мене обурює, коли я бачу от ті мемики, що якщо хтось собі присилає ось цей, там прапор України, маленький значок, це означає, що їм треба гроші. Я кричу на такі речі, я намагаюся пояснити, що це неправда, але мій голос звідси не вартує того, як той голос почують з України. І такий взаємообмін треба робити, тому що навіть українцям треба трошки думати, маю на увазі, які живуть в Україні, що писати, як реагувати. І коли вони бачать отакі, скажімо, настрої від американців, а це є просто люди, які не знають нюансів, які платять свої податки для того, щоб Україні допомагати. І отакий голос з України набагато краще пояснить, і люди будуть вірити, а не мені, яка сидить тут і намагається щось розповісти за Україну. Так що тут в мене була просто така місія, ну, така народної дипломатії, можна так сказати. Такий обмін так і працює. Інакше ми не можемо будувати стіну, ми мусимо об'єднувати бачення, візії і допомагати одні одним зрозуміти це все і вижити, і якось Будувати.
Виключно моя думка, якщо б громадянам України дозволили купувати зброю за кордоном, то питання було б давно вирішено. Але нам дозволили купувати дрони, це весільні дрони, перепрошую, які чи ну, зараз оці FPV, то модифікація, певна, звичайно, я розумію. Але от якось так. Але ж продайте ще одного Патріота, ми купимо.
А за 3 роки ви мені, може, скажете статистику, скільки в Україні збудувалося підприємств, які виробляють ті ж снаряди, ті ж дрони.
Так, звичайно, так.
Дронами, я знаю, ситуація набагато краща. А скажіть мені, чи є патронний завод в Україні? За 3 роки збудували? Тобто це дуже цікава тема, ми можемо її розвинути на наступний.
Так, громадяни України не будують патронний завод, це заборонено. Ми от до чого і йдемо.
Ага, Україна. <laughs> Ні, ну це цікава ситуація.
<laughs>
А що сталося з тими всіма заводами і підприємствами, і потужностями, які були ще до війни, які мали слугувати обороні України? А що особисто роблять, наприклад, ну, люди з величезними грошима, як вони це замість, ну,
Ну, ми йдемо, пані Оксано, ми дуже вже часу не маємо. Ми йдемо до того, що ми йдемо до влади і окремо дивимося складово український народ. Влада і український народ – це є речі чітко роздільні.
так.
Тобто ця критика відносно вас зараз, що прозвучала, вона звучала чітко до влади, не до українського народу.
Я розумію, і влада має боятися народу, а не народ має боятися влади. На жаль, в Україні і в багатьох інших країнах, власне, є цей другий варіант. Це треба кардинально змінювати, тому що народні обранці, вони мають боятися тих, люди, яких їх обрали, і слухатися їх, а не навпаки. Ну, тоді, можливо, зміниться і багато речей в Україні.
Дякую за розмову.
Так.
З нами була Оксана Давида, українська діаспорянка у Сполучених Штатах Америки, громадська діячка. Гарного дня, до побачення.
Дякую, всіх благ.
Підпишіться на канал Radio UA Chicago, ставте вподобайки та коментуйте відео, а також підтримайте нас на Патреоні. Посилання в описі.